ЮМЗ. По ньому, як обіцяли, невеличкий серіал. Так, два толкателі встановлені, все прошліфовано, підшипники заміни не бачили. Дивіться далі. Е, ролики в толкателі були дуже сильно вибиті, ми вам показували їх. Усе оцей металолом тут є. Е, були питання по критих підшипниках, такі стояли на ньому, не ми їх ставили. Дивіться уважніше відео і не меліть дурниць, будь ласка. Коментатори. А тепер, гляньте, які дрібнички навіть. Ключ не заходить на гайку. Чому? Ще раз показуємо. Вибиті були ролики, настільки разів його регулювали, настільки його разів затискали, що просто деформовані самі регулювачні вже сам, сам болтики, сама гаєчка. І зараз ми це все раненько позбираємо, тому що ключ, увагу, не заходить. А чому? Тому що хто робив насоса, хто регулював, по якій причині ми не знаємо, як він робився. Але ніхто не звертав уваги ось на це. Ніхто не звернув уваги на підшипники. Ніхто не звернув уваги на ролики і пробували виставити вприск. Коли вал у нас бігає, ролики у нас бігають, відповідно плунжера, бачите, в якому стані, клапанки аналогічні, вприск на ньому виставити було неможливо. Якщо плунжера дохлі, розпилювачі дохлі, вибиті всі ці елементи, вприск на тракторі ви не виставите. Ви будете ловити його то на холостому ході, то на максимальну нагрузку, вам ніколи не співпаде холостий хід з максимальною нагрузкою, коли все буде розбите. Тільки якісно зроблений ремонт, тоді виставляєте точно. Конструкцію трактору ЮМЗ, хто має, знаєте прекрасно, шатун у нас на колінвалі йде вже на ізлом. Він не йде рівно, як всіх. Він йде на ізлом. Якщо неправильний вприск, на них є таке, що ви бачили, яка виробітка велика йде на колінвалу. Дуже велика виробітка. Виробітка через що? От якраз через це, тому що неможливо виставити вприск. Виставляють, як правило, всі вприск зелені. Потім і вломять колінвали, і вони стукають раніше норми, і багато жалоб. Прийміться, будь ласка, до уваги.